Ворона он лазить. Всім привіт! Техніка в нас така стоїть. Ми сьогодні розбираємо ялинку, <laughs> прибираємо. Тут ці іграшки, що нам понадарювали під ялинку. Бачите, трішки насипалося. І з новинок іще вчора в нас з'явився новий житель. Новий гіацинт. Буде блакитний. Зараз, думаю, покажу, що сьогодні придбала. Ось курочку захотілося. Просто не можна голодному йти в магазин. Он Максим пішов прання відносить. <laughs> Коротше, пройти мимо отакої курочки неможливо було. Сьогодні ми закупочку робили в Лімеріку, Dunnes Store. Вже в Шеннон не поїхали. Ось. Зараз хочу частинку відрізати, і якраз обід у нас. Зараз підемо на обід. Я знаю, ви любите дивитись на їжу. Так само і я, до речі, коли дивлюсь блогерів, то так само мені цікаво завжди дивитись на їжу. Не знаю, чому так, але відбувається так. Дивіться, ось 5,95 коштує, у мене вже слюньок повний рот. Пахне капець просто. Вже розпаковку не робила, в принципі, нічого нового не придбала. Ось такі ось панкакеси. 8 штучок тут. Ось такі взяли булочки, щось так захотілося, капець просто. Оце все, що ми з солодкого взяли. Кріп ось взяла, зелену цибульку, руколку знову взяла. Зараз, напевно, я візьму з собою на обід. Уже гіацинт, дивіться, як закручується, скоро вже буду відрізати листя, а може, відсохнуть. Ось така в мене є тут нова жителька підвіконня, бараболька. Я її хочу посадити. Побачимо, що з того вийде. Так, це я знайшла в пакеті і було шкода викинути її. Так. Що ще? Взяли ось знову червону рибку засолю. Ще шматочок тієї залишилось, ну нічого, зробимо. Отаку взяла із нового ковбаску. 1 євро 72 цента коштує. Що ще? Буряк червоний. Ну, по класиці. Взяла червоний буряк, моцарелку взяла ось таку цей раз, той раз брала іншу. Не дуже сподобалась, якась вона без смаку була. Крабову паличку взяла і ось такий ось сир. Мені сподобався той раз, я брала ось отакий. Хто дивився відео, хто не дивився, ось мені дуже сподобався. Цей раз вирішила взяти інший. Оцей сир коштує. У них, до речі, різні сири є. Є дуже дешеві, а є ось такі. Оцей 4 євро коштує.
Вже дивиться, дивиться вже. Пішов, чуть не впав. Так, що ще? Ну, все, напевне. Сальмончик назад покладу. А, і фрукти ж, і овочі, он. Ну, як завжди. Томати, редиска, авокадо, перчик. Вичитали, що в жовтому перцю саме більше вітаміну С. Він стоїть на четвертому чи на п'ятому місці у всіх продуктів, зі всіх продуктів, ну, фруктів, овочів, в яких саме більший вміст вітаміну С. Взяли он жовтого. Так, значить, що там? Грушки, банани, мандарини і дві пляшки води. І все. Все заклав? Ну, все добре? Ай, я не розумію, що ти кажеш.
Це ти.
Принеси, будь ласка, ніж. Я забула ніж.
Гніш?
Гніж, ага.
Гніш.
Гніж. Так, ну і все, ми йдемо їсти. А зараз іду в пральний вагончик, тому що занесли одяг на прання, але не було місць. Щось ми забулися сьогодні, що субота, всі ж перуть, вихідний день. Блін. Ми зазвичай по буднях перемо. А так щось трішки забулося. Зараз вийду, подивлюсь, а може вже з'явилось місце. Там треба курточки. Були на пікніку і трішки димом просмерділися речі. Треба попрати. Курточки і штани. Ось сьогодні так, я б не сказала, що дуже тепло на дворі. Зараз побачу. Може, хоч одну, бо там у нас на дві машинки набралось речей. Зараз, може, хоча б одну закинуть. Так, ось наші речі. А, тут є машинки. Так, ось цю можна закинути, зараз закину.
Расти, расти. Прийшли, да, я зараз
Там
А, давай.
Да. Думала, тоже переложу посушить, а нет. Номер в этот раз не прошел. А что? Наверное, не работает, не работает. Не знаю. Не повезло в этот раз. Так мне в тот раз хорошо повезло, я переложила мои вещи, пришла, забрала посушенную. Надо теперь подождать. Переложу. А где вы косички свои делаете?
Я сама делаю.
Сами? А вы все плетаете, и волосы или только как косы вот эти?
Це искусственные волоси.
Не, я поняла, а вот эти такие, как крутишь и вся, вот, покажу.
А дреди ні, я не роблю.
Не?
Це взагалі мені перший раз заплели в салоні в Україні ще рік назад.
Ага.
Чи навіть більше трохи, ніж рік. А після того я сама почала собі переплітати різні кольори, там купила канікалон і плету.
А,
Просто зняла і заплела.
ну я поняла.
А якщо з нуля, то в мене не вийде, тому що треба ж ділити, я ж ззаду не бачу як.
Я поняла.
А переплітати в мене виходить.
Блин, а мне так вот это нравится, хочется эти.
А, я поняла.
А я нашла девочка в интернете ваш горняк.
Ну, це не моя професія.
Мгм.
Все, переклала. Заклала три машинки, ну, багато речей за тиждень назбиралося. А зараз ще треба поприбирати.
Как это нету? Все там есть. И еще крупнее, чем были.
Який град. Та й наче й хмара не чорна, а град якийсь сипе. О, диви, сюди залітає.
Ну, все, можешь отдыхать. Мощь? А ты мощь вообще?
Ничего себе.
Ты вообще можешь? Все.
Що?
Всех.
Коротше, той листочок із грошового дерева не проріс. Вірніше, він проріс, але він помер. Напевне, холодно йому все-таки було. А я вирішила посадити бараболю. Знайшла в сумці бараболю. Ми не зварили її, десь вона там загубилася. Я дивлюсь, вона проросла. От я її сьогодні посажу. Будемо вирощувати бараболю в готелі. Так що такий експеримент. Бараболя захотіла жити. Якщо проросте і почне рости, я її висажу десь там на вулиці. І ось гіацинт новий. А ці вже, бачите, як, вже в'януть, вже відходять. Потім я їх, коли вони повністю засохнуть чи пов'януть, я їх потім повідрізаю і поставлю на зберігання самі цибулинки. Так що такі у нас тут справи.